З українськими дизайнерами, я сподіваюся, працюєте в колабораціях з...
Та,
<laughs> Коли світові зірки виходять в капелюхах Багінського, коли
У нас немає грошей на Багінського, і Караванського, у нас грошей немає, на жаль.
Фролов, зв'яжіться з нами.
<laughs> Боже, як, Галь, як називається наша колаборація, ми зараз робимо?
Х'юджі худі.
Так, це дуже класні, вони випускають худі, футболки класні.
Базові футболки, худі в них, так.
Та, і ми з ними зараз зробили колаборацію. Але це знову, ну, послухайте, я радію як мала дитина, тому що це, ну, це настільки унікально, наскільки це взагалі може бути унікально. Ми говоримо зараз, ми з Жовтих Вод, з Ясиноватої, із Києва, говоримо у Львівському органному залі про мерч хору.
Так.
З українським брендом.
Це як взагалі? Ну, тобто, я ж кажу, що це унікальне явище, і це просто, це дуже круто і чудово.